Слухайте, ану ловіть мій рецепт гуакамоле, який зробить навіть дитина, але зацінить справжній гурман. Мені здається, що авокадо вже стало народним продуктом. Його можна купити дешевше, ніж огірок. Де ви таке бачили? А ну тепер увага на супер тост. Я думаю, що ви впізнали цей темний тост від Київхлібу. Авокадо я добре солю і нарізаю лимон для потужної кислинки. До речі, наступна вправа допоможе вам прокачати біцепси. Авокадо м'яцкаємо приблизно на 90%. А це я додаю маринований перець чилі, що додасть нашому гуакамоле трохи пікантності. Не любиш кінзу – не кидай, але я трохи наріжу. Поєднуємо трохи різні культури, тому я додаю оливкової олії. До речі, цікавинка про лінійку Супер Тост від KyivKhlib. Цей хліб випікається на повністю автоматизованій лінії виробництва, тому він настільки довго залишається свіжим. Темний супер тост я намастив трохи крем-сиром та, звичайно, гуакамоле. Не знаю, як ви скажете, але мені здається, що витриманий сир і такі томати не бувають зайвими.